Чуєш, а тут сітки нема знизу, ні?
Нема.
ОСБ. А щось трошки мусор збирається?
Що?
Мусор трошки щось збирається тут, ні?
Не.
Ніхто не залазив, не замітав нічого. Ти просто насипаєш тупо і все.
Воно знизу все.
Да?
Забираю, виміщую свиням з мукою і віддаю.
Угу. А чо ава?
Що?
А чо ава?
Бо нема другого зараз.
А того другого нема, да?
Креміксу нема.
Угу.
А ти робиш тільки собі. І все. Все, що я.
Понял. Получається сушка. Контейнер для збирання. Якщо до того поставити на дворі вентилятора, то може бути велика сушка просто, правда?
Да.
Влад, номер телефона.
Ну, це для підписників бажано, якщо хочуть
То що?
підцепити, якщо є підписники дівчата, то можуть підцепити такого красавця.
Да. <laughs> То можуть дзвонити, да?
Майстрині.
Отак проходить вакуумація кролика. Кролик називається охолоджений, вакуумований. Хтось питався за потьоки. Ну, типа, вони є, але не багато. Та то не страшно ті потьоки. Все одно він як продається, то лежить черевиною доверху.
Хто ти кажеш, є, але небагато.
Чуть-чуть потьоки знизу.
А, ну.
Ну, то не страшно.
Зніми холодильничка.
Да. Всього холодильничка.
Ну покажи.
А ти ще лентою, да, профумував пленку.
Таки пройшов.
Ага, а то на шурупи тут чогось брав?
А?
Щось на шурупи тут брав, пробував спочатку, да?
На ті чорні?
Да.
Ні, то виходить, так получилося. Я взяв <clears throat> оцю пленку, ну не пленку, цей утеплитель, зробив, поклеїв його пістолетом, така клей-пена.
Угу. Угу.
О, поклеїв і все, а потім як дав холоду сюди зо два рази, і він мені почав трошки відходити, от типу як ото, бач?
Угу. Угу. Я понял.
Отходити. То я взяв, а там же ж пінопласт, то я взяв, купив троєчку саморези і чик-чик-чик-чик попритискав кругом.
Угу. Угу.
Повністю. Файно попритискав і файно все тримається.
А чуєш, мені сьогодні маєш зазвонити за двері.
Так ти ж мені розміру не кажеш.
87 на метр 95.
О.
Треба вже свого доробити. Байдуже, будемо займатися, не будемо далі, ну треба його доробити.
Поробили все, холодильники, все під себе, все, ящики на корм, все повністю, а може придеться не займатися.
Ну. Да. Ну, прийдеться буде закинути хоча б на деякий час. Подивитися, що то воно буде далі. Чуєш? А будуть питати, на що ти положив того утеплителя?
Ти мене щось питаєш?
Да.
Що?
Будуть питатися, на що утеплителя положив, бо там, бачу, пенка якась є.
Ну правильно, я ж тобі толкую за що. Утеплителя клав, пістолет, оцей, що пена, підняти двері, але закручується балон.
Угу.
І клей пена називається.
Угу.
Взяв, по пінопластові пройшов, тільки клац і його приклеїв, але воно трохи відстає.
Понял, треба щось друге.
О. А отам була щілина, то я пройшов по звичайної пени.
Угу. Понял. Переробили нам кондиціонери на мінус 4, о, то есть плюс 4, да? Плюс 4.
Да, якщо от побили, поки заходимо, вішаємо сюди-туди, то ні. А потім, як вже піду ввечері і приходжу рано тут пакувати, то плюс 4, плюс 5, так як в холодильнику. І нормально, кролик холодний.
Угу. І ширина, довжина?
Метр 50 на 3. Ну і висота скільки тут може, які? 2,20, 2,10.
Угу. Понял. Бо я тако скажу тобі, я не знаю, як чужі, але наші вже задумалися. Всі вже починають рахувати, що то буде коштувати такий холодильник.
Да.
Да, і кожен вже хоче собі. Ми думали спочатку робити з пластика, але то дорого обходиться. Потім морозильні камери, теж вони не дешеві.
Бачиш, воно як в якому регіоні. Можна зробити із сендвіч панелів. Оцю, ну, тут понятно, да?
Угу.
Я мурував ту стіну з блоків. Ця
Чуєш? А ти не считав, скільки взагалі блоків пішло?
считав.
Скільки?
Щось 100. На ту стіну разом щось 102 чи що?
Одна стіна і оце була друга стіна, так?
Да, щось, бо ця ж стіна була.
Блоки ті, що 20 на 40, так?
Да, вузькі ці, що перегородочні.
Ну-ну-ну. 3200 двері получилися. Блоки ці. Пару мішків цементу. Далі, ну, считайте, скільки тут квадратури по цьому, по пінопластові. І далі утеплитель, клей-пенка. Це в нього було. Це штука 5 штук стоїть, 5 тисяч гривень. Всього-навсього. Старий, колишній, перероблений. Це вже з переробкою.
І все.
Ще зверни увагу, що я тут не заливав нічого, ні плитку, ні бетон, нічого.
Угу. Угу.
Земля, просто земля. Я сам так захотів, із-за того, що от вчора били, капало, да?
Угу.
Отут, може, місцями і кров стояла, ну вода в основному, бо ж ми кроля миємо.
Угу.
Воно все впіталося. От пройде пару років, візьму такий ось слой, занесу піску, засиплю, страмбую, якщо будемо займатися.
Угу.
Все, не треба тут. Бо якщо плитка, чи воно в себе капало, потім зразу на другий день мий, а земля то є земля, воно все впітало.
Ну ти не загибай так пару років. Бо прийдеться закинути <laughs> на пару років.
То я ж кажу, що може придеться і закинути, я ж нічого не кажу, кажу.
Бо я вже не знаю, я вже настроєний закинути. <laughs> Хоча глянеш взад, то трошки шкода, правда?
Ну. Шкода, бо через те, що все поробили, так більш-менш трошки під себе. І можна просто працювати, то не виходить. Вон покажи, скільки шкіри, зараз шкіру не беруть.
Да.
Ой, вон скільки, все направило. Вчора думав, бив викидати, але потім думаю, ладно, натягну ще, хай буде.
Будем палити. <laughs> Будем палити.
Може палити, то зимою палили, бо сушили шкіру, а то що будемо сушити?
Ну, а тепер. А то будемо грітися нею зимою. Блін, точно будемо грітися.
Не клади, Стас, туди ящика поставив.
Світло поділося.
Ні.
Холодильник виключився.
Ні.
У нас світло не дівається, у нас же світло.
Вон до лампочка стоїть.
Ми купили вітрачки. Ці.
Морозилка виключилася просто.
Як вони називаються? А, купив морозилку для кроля. Купив для кроля. Получилося так, що вона не для кроля. Да?
Що, там от, то йду часом якийсь там щось, самку на вибраковку, он.
Угу.
Бак забив, одна, друга, третя.
Угу.
Якесь масло принесу, покладу. О, з тієї сторони б'ю голови собакам, пакую кожен день, по кульку даю.
Де? Угу. То тебе собаки щось мало їдять, чуєш?
Вже засичені, вони більше королів з'їли, як я за життя.
Да. <laughs> Ну. І що ти шкірі хотіти? Фермерська.
Нормальна шкіра, правда?
Така, да, така шкіра, як Василь любить, така, як він паштетів набере в тих цих пленках, насушить їх. А я не знаю, я, наприклад, там шерсті взагалі не бачив на тих шкірах, що були в тих білих пакетиках після капусти.
Нормальна шкіра.
Ті, що капусту набирають, квашену чи яку там. А то ж. Ні, ну того видно чуть-чуть, але ворс який високий. Тут нема що хотіти. Нормальна шкіра, нормальні великі кролики. Що тут хотіти? Да. Не ціниться наша робота, правда?
Угу.
А того робота ціниться.
Як думаєш, скільки влазив ящик корму? То ящик він не до землі йде. Там дно тако під уклоном.
Угу.
Тут сипеться, просівається крупка.
Кілограм 600.
Тона 600, тона 800.
Тона 800. А розміри?
Якщо креміксу, то влазить тона <clears throat>
Ну.
300.
Тракторист. 600. А якщо цього, то тона 800.
Ага. Що, той плотніший, чи що?
Він тягший.
Да?
Угу.
Ну, якщо він тягший, то він плотніший. Зараз Кремікс почує, то вони
Ну, але все одно, хай навіть тона 600.
Ну.
Такий ящичок, то нормально влазить.
Чуєш? Зараз Кремікс почує, то вони почнуть цю матрицю будуть міняти.
Чого?
Ну, що їхній Кремікс не плотний.
Угу.
Вони ж дивляться зараз на тебе, що ти скажеш, подобається тобі, не подобається. Гранула та сама, що в того, що в того, да? Била не била. Безплатна реклама Аві. Ну, щось, здається, тут на світлі зелений. Зовсім не зелений. Макуха є щось чорне. Висівка є, видно, білі кусочки. Більше нічого не бачу. І якась мука. Недоспані ночі, як то кажуть. Завіз я трошки м'ясига здав. Поїхавши, люблю їхати і заїхати в такий супермаркет, всі знаєте, Аврора. Скупитися всякою тімахою там для цього, як і називається. Коротше, для цього гриля, во, всякими там штучками, коротше, прикупився. І цього разу прикупив ножика. І я трошки так люблю, знаєте, колекціонувати ножики всякі. Ще сокирки скоро почну <laughs> колекціонувати. Всякі ножички, бо приходиш бити кроля, і той, хто б'є постійно і б'є багато, той знає, що постійно треба, щоб ножик був супер гострий. Коли він тупий, то, блін, робота так тяжко йде, так довго йде, капець. Коротше, купив ото ножика і прикупив ще там одну тімаху для собача своїх, буду тестувати. Люди навчилися робити корма, я постійно купляю там всякі там кашики гречані, не брешу, не гречані, кукурудзяну, там ячмінну, пшеничну купляю.
В супермаркетах, потім його варую, ну, типа не я, і собакам разом з тими рештками кролів, виходить, таке, щоб воно було з м'ясигом трохи. А то купив для тесту, хочу подивитися, як воно взагалі от виглядає, бо треба щось придумати, бо, блін, купив собак, щоб утилізовували рештки, так, а вони, виходить, їм не вистачає собакам. То я забагато трохи собак купив. Тепер треба буде ще щось мудрувати, щоб ще <laughs> собак було дешевше годувати. Коротше, покажу вам, що прикупив. Бачите, пише суха. Чоловік робить отакі ось штучки, каже, для собак. У мене є там одна така безумна затея. Напишіть, як думаєте, як гадаєте, що то таке, що в мене за затея. Там ячмінь, каже, пшениця, ще якісь там приправки додає. Ну, коротше. Фішка в чому? Каже, ти ото його засипаєш, маєш собакам давати, засипаєш і заливаєш легенько водичкою і даєш настояться півгодини. І вони, каже, його їдять, ну, чути рибою. Певно, що рибну муку дає, таке, знаєте, свіжим карасьом чути. Вони, каже, їдять. Фішка в чому, що воно, каже, не скисає, бо як зварити і оставити там на день, то воно, каже, кисне, а це не скисає. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, щось дам. Якщо воно піде собакам, то прийдеться щось собі таке мутити. Не знаю, називається пластівці чи як воно, бо є воно по-різному виглядає.
О, ще й градусника навіть підтеребили.
Відкривай.
А?
Відкривай. Ні, тут ово, тут зніми, з того кінця підніми. Сокирку положив. Або.
Я тут не буду там трублютки, да.
Ну, не скидай, не скидай того, да. Сокирку положив, бо ж треба рубати, поняв, типа, якщо грубими починаю топити, то воно не цього. Ти підніми спочатку, певно, що так не дасть ручка відкрити.
Я дивлюсь просто.
Але треба столика чуть-чуть більшого зробити. Тут я от останній раз жарив вночі, то ще не прибрав.
Ну бачиш, в тебе тут дивись. В тебе тут палиш тільки там.
Так.
А то тако, коротше, дивись.
Тут теж можна палити.
Одна штука така, як в тебе, ото, да?
Ну, ну.
Друга юшку варити, то юшку в тебе варити, то я так поняв.
Так.
Ставиш зразу казанка і вариш.
Так.
Треба різко шашлик, да?
Угу.
Треба різко шашлик, тільки хоп, тут дрова.
Правильно, виймаються, да, і ложиться сюди дрова.
Да?
Ото шампура тобі.
Жар там ложиться.
Да.
Поняв? Треба почистити, або щоб там піддувайло було, да? Ото тобі піддувайло. Нарізку на шашлик. Поняв?
Ага.
Відкривається все, звітом дує. І все.
Скільки ти тут готовиш якісь стейки, припустимо, чи ще ребра щось?
Я ото минулий раз робив, то положив тако до половини три полоски ребер. То десь приблизно 3 кілограма. Тут можна приблизно 6, 6, ну кілограм 10-12 можна сюди загрузити.
Казанок якраз стає сюди файно.
Ще казанка нема. Я ще не придбав.
У мене є.
Получається, тільки то зробив цю бляху, і то під бляху зробив це. Стільки м'яса грузив, що бачиш, аж колеса влізли в землю. <laughs> А.
Чуєш? Ну, а ця во штука, як функціонуєш, то вже дійсно зробив саморобний сам.
Да. Бач, треба зробити щось, щоб стаціонарно було, бо ж, блін, ржавіє трошки.
Але ти типа кладеш, тут жариш картоплю.
Да.
Не пригорає.
Ні. Зовсім. Закалив, типу, поняв правильно.
Ну цей ободок не обов'язково.
Ну і обов'язково, да, але я зробив, типу, вдруг там більше хочеться. Але туди більше не треба. Туди більше не треба цього ложити, бо якщо більше заложиш, падає температура і воно вже не сушиться, поняв, картопля так, як треба. Вона вже така, як жарна на сковородці вдома, в хаті.
Ну, я понял. І яка тут температура?
Наганяв до 220 навіть робив.
Да?
Да. Але кожен цей во треба жарити при своїй температурі. Поняв? Треба його якось, щось спеціаліст пожарив.
Спеціаліст.
Ну, дивишся, га? Хочу розібрати, подивитися, да?
Гляньте, що тут робиться.
Приварено гарно. Не насмаркано.
Я так поняв, тут замовлення, да?
Угу. Оця ось штука була під замовлення.
А так то воно впритик.
Да. Поняв?
Ні, а печки вони такі роблять всі під замовлення, да?
Ні, є в наявності завжди.
Да?
Да. Там мангали є, є ті прості.
Які хочеш? Які хочеш, всі одного фасону.
Да, ні. Не одного фасону. Типа, є без цієї, без печки, є одна ця, як вона називається? Є для мангала, є для
То яка правильна його назва? Барбекю чи як?
барбекю, да, смокер. Смокер барбекю. Називається Техас. Техаський рейнджер.
Нічого.
<laughs> Огляд спеціаліста. <laughs> Трошки маленька ця бляшка.
Супер, що більше
Треба відійти. Трошки відійти, знаєш, і зробити, може, з дерева, я думав. Вони не зробили з дерева, певне, що думаю, із-за того, що щоб воно не пригорало, знаєш.
температуру.
Да, але трошки опуститься, може, нижче, бо чуть ручка мішає. Сюди, знаєш, не положиш великої цей посудини для м'яса. І то, щоб, знаєш, воно типу так на защолках вийшов, опустилося. Підняв, защолкнув, поняв?
Поставив собі миску з м'ясом, тут сітку тримаєш, накладаєш.
Да. Да, щоб було так. А так все ціло. Зачотненько. Аби було що жарити.
Да.
<laughs>